двадцять шостого квітня щороку згадуємо Чорнобильську аварію. Щороку зустрічаємося зі свідками, аби не забути, осягнути масштабність трагедії і не допустити знову. Здобувачі освіти гімназії номер п'ять Могилева-Подільського та вчителі зібралися у міській публічній бібліотеці номер два на урок «Реквієм. Чорнобильська тризна», приурочений тридцять восьмим роковинам Чорнобильської трагедії. Про героїзм і жертовність людей, які боролися з чорним лихом у тому далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, про зону відчуження та життя у ній гімназисти чули від Олега Кочерви, учасника ліквідації аварії на ЧАЕС, який сьогодні очолює Могилів-Подільську міську громадську організацію «Союз Чорнобиль». тридцять вісім років тому Олег Кочерва проходив строкову службу. Молодий, запальний, безтурботний. І гадки не мав, куди за військовим наказом його відрядили. Все трималося у суворій таємниці. Завданням Олега було охороняти територію та об'єкти, а також громадський порядок.
Коли був взрив, перший полк кинули, це Київський полк внутрішніх військ. Їх кинули на два тижні на охрану станції, потім почала бути ротація, бо ж вони ж довго не можуть бути. Через два тижні з других полків почали людей кидати. Я потрапив в Чорнобиль, на Чорнобильську станцію з міста Дніпропетровська. Я служив тоді срочну службу, охороняв Ю М З завод «Южмаш». І відти попав в командировку на півроку. Завдання нашої військової частини – це забезпечення охорони Чорнобильської станції. Охороняли ми її по периметру, це по кругу станції, транспортні ворота, железнодорожні ворота. Також охороняли особливі стратегічні об'єкти та спеціальними пропусками. Це такі, як перший, другий блок, на них стояли, стояв пост і стояв пост на третьому, четвертому блоці, але це була закрита зона і туди нікого не, не запускали. Ще був такий дуже нехороший пост, це пост е, ХОЯ, це хранилище відходів ядерного топлива. Туди це було два кілометри від станції і на БТРах е, возили е, на охрану. Я знав, що це таке радіація, а що далі мало бути, то я й не знав, бо наші люди почали хворіти.
Ціною власного життя мужні та самовіддані тисячі вогнеборців, військових, поліцейських, медиків, енергетиків, будівельників, добровольців рятували світ від радіації, аби у безпечному середовищі зростали їхні діти, онуки, правнуки, аби не відчули на собі страхіття того лиха. Багато хто віддав власне життя у протистоянні зі зловісним мирним атомом. А відтак хвилиною мовчання учасники пам'ятного заходу згадали та вшанували кожного.
тридцять вісім років по тому ми знову говоримо про Чорнобильську трагедію не лише на знак вшанування пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф, а в контексті нової загрози, яка мало не повторилася у лютому дві тисячі двадцять другого року через дії окупаційних військ Російської Федерації. Цю тему також активно обмірковували учні, вчителі Олег Кочерва та бібліотекарки. На завершення теплої зустрічі учасник ліквідації аварії на ЧАЕС Олег Кочерва приймав щирі подяки за те, що став в ряди з тими героями, хто рятував не лише Україну від атомного лиха, а й увесь світ. Змістовним тематичним доповненням уроку були фільм «Зірка Полин» та книжкова виставка «Чорнобиль. Трагедія, біль і пам'ять».